Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрівся із начальником Бахмутської міської військової адміністрації Олексієм Ревою. Мета їх перемовин – подальша співпраця і підтримка внутрішньо переміщених людей з Бахмута, які проживають на території нашої області. Нині їх понад три з половиною тисячі.
Полтавська обласна рада і громади. Ми готові взяти, скажімо, під свою опіку цих достойних людей для того, щоб була і інтеграція із місцевими реаліями, робота, проживання і допомога із тими потребами, якими вони зараз стикаються.
На Полтавщині більш як дві тисячі сімей переселенців, і ми з обласною радою працюємо, з обласною адміністрацією, з мерами Кременчуга і других міст, Миргорода. І я хочу виразити щиру подяку за підтримку наших бахмутян-переселенців, за майбутні наші домовленості щодо поселення переселенців і багато інших питань, і робочі місця, в тому числі і юридична, медична і гуманітарна допомога.
Під час зустрічі, зокрема, обговорили і тему соціального житла для В П О. Полтавщина готова реалізовувати такі ініціативи, наголосив Олександр Біленький.
За підтримки Європейського інвестиційного банку готуються проекти будівництва такого житла для внутрішньо переміщених осіб на території різних громад. Є е, у Решетилівці місця, я маю на увазі ділянки під забудову, які вже готові до реалізації. Е, Є по іншим громадам. Я думаю, що в цій комунікації ми якраз знайдемо ту системну роботу, взаємосистемну роботу із представниками Донбасу.
Результати перемовин закріпили підписання меморандуму про співпрацю між Полтавською обласною радою, Решетилівською міською радою та Бахмутською міською військовою адміністрацією.